При газовому блекауті ми забезпечимо теплом міські лікарні, а оселі черкасців ми забезпечимо незамерзанням. Тобто температура буде плюсовою.
Яка на вулиці, така і.
Ні, на вулиці може бути мінус, а в оселі буде плюс. Я навожу приклад такий: температура, коли в бліндажі плюсова температура, це означає, це гарний бліндаж. То от ми забезпечимо в разі відсутності газу в Черкасах плюсову температуру в оселях. Іншими, ну, це заходи по забезпеченню резерва при газовому блекауті розроблені тільки в Черкасах. В Україні більше ніхто цих заходів не розробив. Ми їх розробили, ми впровадили відповідні технічні рішення. Це було додаткове фінансування з міського бюджету і підприємства. Таким чином, наші системи, у нас будуть дизельні пальники, які будуть працювати, але ми не можемо цими дизельними пальниками забезпечити гігієнічний норматив. Умовно, коли на вулиці буде мінусова температура, в оселях буде плюс. Ну, це може +8, може +10, в залежності від температури зовнішнього середовища.